Заступник генсека НАТО Мірча Джоане заявив, що наразі Росія не має ані наміру, ані можливості напасти на жодну з країн Альянсу.
Североатлантический альянс все глубже увязает в украинском конфликте. На самом деле, как мы понимаем, ведет гибридную войну против нашей страны под лозунгом спасения Украины.
Він стверджує, що зараз проти НАТО розв'язана тотальна гібридна війна. Ми бачимо кібератаки, дезінформацію, гібридну війну, диверсії, акти насильства та вбивства. Зараз відбувається поєднання криз, технологічних і суспільних трансформацій безпрецедентної складності. Тому я можу сказати одне: дякувати Богу, що ми в НАТО, сказав заступник генсека. За його словами, зараз НАТО перебуває в процесі адаптації та трансформації, як ніколи раніше за останні десятиліття, зокрема в оборонній сфері та на шляху збільшення військового виробництва.
З приводу Харкова, що тут думати і що тут говорити? Прогнозовано. Декілька місяців про це йшла мова. Росіяни готувалися абсолютно неприкрито. Зрозуміло, що також потенційно це може бути ще й Сумщина. Ми з вами про це багато разів говорили. І останні кроки наших партнерів, зокрема, демонстрували, що вони створюють механізми додаткового тиску і стримування з приводу Росії. І згадка знову про війська Макроном була, і дозвіл, і підкреслення дозволу на удари по російській території західним озброєнням. Все це, власне, було, щоб продемонструвати Путіну, що сценарій аля через кордон підготувати війська, вони будуть стояти там, крутити дулі і потім зайдуть неочікувано, він не пройде, тому що зрозуміло, що Україна отримала дозвіл знищувати їх ще в момент концентрації їх на прикордонні. Зараз це заходження мене єдине, що в ньому серйозно непокоїть, це те, що знову ми побачили неузгодженість комунікаційну між різними гілками, різними рівнями влади, які коментували ситуацію. І оцей момент, коли
Коментували чи я не зрозумів тебе?
з одного боку немає об'ємної ситуації і об'ємного інформування стосовно неї на центральному рівні. Це створює вакуум інформації, її шукають в різних джерелах. Виходять різні представники і обривково на локальному рівні військова адміністрація обласна, з військового середовища, з політичного середовища різні уривки інформації лунають. І це, звісно, що створює додаткове напруження, тому що, власне, брак інформації, він і породжує панічні настрої. Хоча, якщо говорити про реагування саме на місці, то треба віддати належне, як відпрацювали на рівні локальному, найнижчому, одразу оголосили евакуацію з Вовчанська, одразу поінформували про неї. Отут, мені здається, протокол було реалізовано. Тобто були готові і змогли вчасно і одразу все оголосити і почати проводити Це з приводу військових тут я коментувати не візьмусь, тому що, по-перше, я не є військовим аналітиком, а по-друге, все ж таки зараз ситуація там динамічна і мають коментувати профільні люди, які мають повноту інформації. Там не буду допомагати, скажімо, ворогу і чи навпаки плутатися в ногах тих, хто наразі мав би забезпечити цю комунікацію.
Ну, давай я зараз тобі ще покажу. Я трошки питав, якщо проблему ти бачиш виключно з комунікацією, то я навіть не знаю, значить, у нас все ідеально. Але от подивись, будь ласка, так виглядає зараз Вовчанськ на Харківщині. Це населений пункт всього в 70 кілометрах від Харкова. Просто подивіться, на що його перетворили окупанти. Давайте подивимося.
Центр Вовчанська. 12, 14 година. Просто.
Ну і там багато цього. Тут, дивись, зараз скажу, цікаво написав Михайло Багров. Мені здається, що Сакян говорив, що Америка почне давати повноцінну зброю, коли у них буде свій Перл-Харбор. Я також пам'ятаю, що ти щось таке казав, і мене просто цікавить, і всі 30 хвилин я говорив про те, що на локальному рівні, як ти говориш, у нас є вдача, їх зупинили.
Абсолютно.
А от артилерія робила, що хотіла. І ми її не зупинили, тому що не було чим.
Дивіться, з приводу того, що показали, тут проблема не в комунікаціях, тут проблема в тому, що у нас сусід такий, Росія, і який обстрілює. З приводу ситуації з артилерією, я не володію інформацією з місця, наскільки дійсно відповідає правдиве, наскільки інформація з приводу артилерії, яка мовчала. Те, що я знаю, певне,
Ні, не мовчала, Олеже, ну не мовчала. Просто якщо ті стріляли, їх не знищили через 2 хвилини, то значить не було чим. Вони ж не спали наші, правда?
не обов'язково.
Мова йде про те.
Там проблема, дивіться, окей, якщо йти більш в деталі, то мова йде про те, що контрбатарійна робота не спрацювала.
Да.
Вона могла не спрацювати через реби російські, наприклад, і глушіння. Погано приготувалися, або росіяни змогли зайти зненацька своїми радіотехнічними засобами і заглушити. Вона могла не спрацювати через те, що було розсинхрон між різними підрозділами. Це також притаманна історія нашій армії в російсько-українській війні, коли на одних напрямках горизонтальні зв'язки хороші, а на інших напрямках це скажімо так, наше слабке місце. Поруч з тим могли відбутися збої між передачею інформації з низової ланки до батареї, які мали накривати. Могли бути проблеми з розвідкою. Я не маю всієї повноти театру бойових дій, картини знання по ній, щоб сказати, чому саме такі збої відбувалися і наскільки дійсно не відпрацьовували. Є кадри, де знищена російська техніка, і яка не прорвалася і не зайшла. Тобто, очевидно, що працювало. Чи вона знищена артилерією, чи знищена FPV дронами, чи якимись іншими засобами ураження, знову ж таки, по тих кадрах я оцінити не можу. Тому я наразі дуже стриманий з приводу цієї картинки. Ми відійдемо від неї на хоча б на декілька днів, коли ми зможемо в інформаційному тумані війни вже розібрати, що було дійсно, чого не було, де у страха очі великі, де хтось просто не очікував, що таке це відбудеться прямо зараз, і багато інших моментів. Бо, знаєте, ситуація одна справа – це коли військовий своїми очами бачить, інша справа, що він бачить тільки свою ділянку, він не бачить, що навкруги відбувається, хтось інший це може бачити. І ми зараз маємо такий мікс різних перспектив, де змішується правда різними очима на різних рівнях і різні домисли, судження і те, що здалося, пересуди передалося по устами через знайомих, рідних тощо. Тому в цьому плані було зрозуміло, що українські війська там є, їх зупинили. Чи запустили їх спеціально трішки вглиб на декілька кілометрів, чи ні, тут же ж також зрозуміло, що окопи рити і влаштовувати артилерійську оборону прямо на кордоні, ну це неможливо. Росіяни через кордон обстрілюють нас весь час, там лінія фронту. Ми ж не можемо підійти до неї і просто біля стовпчиків прикордонних почати устанавлювати свої позиції, фортифікації, росіяни нічого не будуть робити. Як мінімум там мінні поля. А мінні поля – це також сотні метрів, якщо не кілометри в деяких ділянках.
Да.
Тому це дуже складне, направду, і комплексне питання, в якому точно не політолог в ефірі має його розбирати, а є профільні експерти, є ті, хто володіють більше інформацією з цього, і якраз тут є мінімум емоцій. З приводу Сполучених Штатів, так, я мав на увазі, що поки не буде Перл-Харбору, Сполучені Штати не будуть сприймати цю війну як свою. Так само, як і в Другій світовій війні. Вони будуть допомагати, вони будуть підтримувати, але вони це будуть робити в режимі «ваша війна», а загальні і спільні виклики. Це все-таки різні речі. Коли для них це виклик, а для нас це війна.